Болеслав Кучерявий – князь Польщі, мазовецький правитель і зять одразу двох київських князів. Його мати, амбітна Соломія з Берґу, організувала антидержавну сімейну змову, а сам Болеслав вигнав старшого брата з трону. Зате потім сам ледь не втратив усе. Проти нього виступили і імператор Барбаросса, і Папа Римський, і навіть власні брати. Щоби вижити, віддав сестру за німця, сам одружився з дочкою київського князя Всеволода, а згодом з галичанкою. І навіть почав хрестовий похід проти прусів, але програв і втратив брата Генріха. На кінець життя знову заколоти, але титул Великого князя таки втримає. Болеслав четвертий Кучерявий – правитель, що лавірував між німцями, русинами й братами, і вижив.